Ускладнення погодних умов. 23 листопада в більшості північних, Вінницькій, Черкаських областях вночі значний мокрий сніг. Налипання мокрого снігу. У Кіровоградській, Полтавській, Дніпропетровській, Херсонській, вночі в Сумській, Одеській та Миколаївських областях, вдень у Харківській, Донецькій та Запорізьких областях значний дощ. У південних, східних, більшості центральних та Сумських областях пориви вітру 17-22 метра на секунду. Вночі на півдні країни місцями 25 метрів на секунду. У східних, більшості північних, Вінницькій та Черкаських областях на дорогах ожеледиться. Перший рівень небезпечності – жовтий. На Сумщині помірний дощ та мокрий сніг. Температура повітря по області вночі 0,5 градусів тепла, вдень 2-7 градусів тепла. На Харківщині вночні опади, температура повітря 6-11 тепла. У Дніпрі дощ, місцями значний, температура по області 6-11 тепла. На Полтавщині значні опади у вигляді дощу місцями з мокрим снігом. Температура повітря вдень буде знижуватися. Температура сягне від 0 до 5 градусів тепла. На Кіровоградщині невеликий дощ з переходом у сніг. Температура по області 3-8 тепла. У Кропивницькому 5-7 тепла. На Одещині опади місцями значні, температура 0,5 тепла. На Київщині місцями невеликий сніг, температура по області від 3 морозу до 2 тепла. Бережіть себе та будьте здорові!